На цьому своєрідному консиліумі діагноз медицині України та Полтавщини, зокрема, встановили швидко і одностайно – гостра фінансова недостатність.
Видатки на галузь охорони здоров'я, питома вага в заробітній платі вже сягає до вісімдесяти відсотків. Зрозуміло, ріст цін на ліки і все інше.
Серед рецептів лікування пропонували навіть певні зміни у команді, яка нині відповідає за стан галузі. Не забували про те, що цілющі реформи все ще не застосовуються.
один і сім мільярда гривень це фінансується наша, комуна-, наша державна, комунальна медицина Полтавської області. Людина, як менеджер, який опілює і маніпулює оцими грошима і не може навести лад. Все дуже просто. Да? Тобто, я вам кажу, проблем дуже багато.
Систему сменой руководства не поменяешь. Систему нужно менять э, подходами новыми, какими-то предложениями. Если мы считаем, что в наших больницах есть поборы, а они есть, то нужно менять подход вот самой системы, когда сам пациент не будет, ну, соглашаться на, эти, ну, на, на, на это вроде как добровольное пожертвование.
Мова йде про внески, які пацієнтам поліклініки лікарень увічливо, але наполегливо рекомендують платити до різноманітних благодійних фондів. Представники громадськості обурювалися, що повної правди, кому вони належать, не можна дізнатися навіть у правоохоронців.
Я постійно про це говорю, не треба вимагати з пацієнта сплати за ці внески. Але сьогодні ми повинні зрозуміти, що галузь охорони здоров'я видатків на її утримання вкрай обмежена. Тобто сьогодні треба міняти повністю систему, вводити страхову медицину, вводити, робити інші, інші щаблі, які потрібні для того, щоб або легалізувати ті всі плату, яка є сьогодні в лікуванні профілактичних закладів.
Наприкінці круглого столу узагальнили деякі рекомендації: ініціювати зустріч керівників області з громадськістю, на цьому її окремі представники вкотре особливо наполягали. Організувати робочу групу з вирішення проблем галузі, з'ясувати проблеми прозорої діяльності благодійних фондів, підготувати звернення обласної ради до Верховної Ради з приводу страхової медицини.